Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні обласний медіаклуб вшановує пам'ять нашого колеги, не кажу колишнього, нашого колеги Леоніда Ярмоченка. Він був з нами, він був серед нас. На жаль, до нашого ювілею він трішки-трішки не дотягнув. Ми прощалися з ним у телецентрі 2 квітня. Сьогодні ми згадаємо нашого друга, побратима, соратника, нашого Льоню, Леоніда Адамовича Ярмоченка. В нашій студії Людмила Натикач, моя колега, яка також добре знала, знає Леоніда. Ваші кабінети були поруч в телецентрі, і навіть фотографії ваші теж в нашому ювілейному, вже старенькому альбомі 10-річної давності, навіть більше. От, також поруч ось Леонід Адамович і ось ви. Телевізійників така доля, як у кочівників. Постійно зйомки, виїзди, і нема коли навіть толком іноді й поговорити, але ви знаходили можливість спілкуватися з Леонідом Адамовичем. Безумовно, що є пам'ять про нього, яким він був, от яким він є у вашій пам'яті.
Ну, який він є в моїй пам'яті? Перш за все, талановитим. Таких талантів, як у нього, ніколи не, ну, мало де в журналістиці буває. Не тільки в нас, а навіть у Києві. Чому? Він мав театральну освіту, народився у нас в Черняхівському районі, отримав театральну освіту.
А яким вітром, ми вже говорили, от простий хлопчина потрапляє в театр і стає відомим, в принципі, актором.
Зараз розкажу. Занесло. Зараз, ні, він почав з нашого, по-моєму, училища культури. Тоді так називалось, так? Ото був його перший щабель. От. А потім було вдосконалення і професійний ріст. Армія була. Після армії його взяли на роботу, так як в армії він теж, я так ракетні війська. Він згадував колись, що він там не стільки стріляв, скільки займався в театрі теж, в армії теж культурою.
Всі, хто його знає, знав Леоніда, от відзначають його неповторний, такий соковитий, колоритний, такий. Він, цей голос, не постарішав до останніх навіть днів Льоні.
Ото я до того і підвожу. Він працював в театрі в Івано-Франківську актором, потім в театрі у Рівному актором, а потім сталося лихо, і Рівненський театр згорів. І колектив весь опинився без роботи. Він там покрутився, покрутився по Рівному, вернувся додому в Житомир, був завліт частиною нашого обласного театру, але його голос помітили, взяли на радіо. Спочатку на наше обласне.
Де дуже голос пригодився його, тому що він дійсно був помічений одразу слухачами.
Так, так, так. І з першого дня працював тут.
Тепер я зрозумів Людмилу Володимирівну, пані Людмилу, чому він мав унікальне почуття гумору. Льоня. Він коли був у формі, в тонусі, в дусі, він постійно гуморив і такі, дійсно, це було, так, це було його.
Навіть видно з екрану. Навіть іноді.
І він рідко казав: я актор погорілого театру. Я думаю, такий, знаєте, є банальний крилатий вислів, але він говорив правду, казав, виявляється.
Він знав, що він казав, так. Він говорив правду, так. От, і ота його акторська майстерність, вона проглядала в кожному його відеофільмі. Він вів дуже багато програм.
Я коли подивився, це альбом вийшов до десятиліття нашого обласного телебачення.
Дуже багато. Угу. Угу.
Ми святкуватимемо 25-річчя, чверть століття, а тут нам було, вам, нам лише було 10 на телебаченні.
Угу.
За 10 років Леонід Ярмоченко видав 500 програм його авторської передач, так, щотижневі.
Ну, щотижневі програми були, мабуть, не одна, так?
500 випусків програми «Жили собі». 500 доль, 500 драм, 500 трагедій, 500 людей. Я думаю, що хто дивиться сьогодні передачу, можливо, серед них є і ті, хто був героями передач Леоніда Ярмоченка. Він дуже любив, ви знаєте ж, людей простих. От.
Угу.
Він не любив йти на якісь такі, як ми кажемо, там парадні, паркетні, помпезні зйомки. А от серед людей простих він був свій серед своїх. Він любив біля багаття, десь там на призбі, десь там в садочку, біля сільської старенької хати.
Угу.
Він розкошував в розмовах з простими людьми. Це, очевидно, теж була одна із рис нашого Леоніда.
Ну так. От, і ми з ним говорили незадовго перед тим, як його не стало, то він казав, що мої найбільші цінності в людях – відвертість. Це було буквально за пару тижнів до того, як його не стало. В людях відвертість, у друзях чесність, і дуже дякував телебаченню, що воно навчило його комунікацій. Але, по-моєму, тут він трошки перебільшував роль телебачення, хоч це невід'ємна частина нашої роботи. Але комунікації, вміння налагоджувати розмову, вміння розуміти людей, вміння передавати їхні долі і такими творчими рядками, і баченням когось там через хрестик, через листочок біля вогню, це все в нього було завжди.
Я вам скажу, що багато висловів, афоризмів Ярмоченка й досі живі. От я часто повторюю, а це його вислів. Телевізійник – людина, котрій не можна жити з температурою 36,6 градуса за Цельсієм.
Угу.
Тобто це має бути якась неспокійна, якась гарячкова, якась божевільна, можливо, навіть температурна людина, не байдужа, не споглядальна, а людина, яка переживає. Я думаю, це він мав на увазі.
І найголовніше – це війти в ту людину, про яку ти хочеш розповісти. Зрозуміти її, чим вона живе, що вона хоче показати, що вона хоче розказати, що вона хоче досягти. І оце, мабуть, те й підвищує температуру.
А кілька програм на тиждень, хай навіть 20-хвилинних чи півгодинних, то таки великий шмат життя, жити в комусь.
Ось Леонід писав про себе в нашому цьому ж путівнику. Він назвав тут програми, які перемогли на фестивалях.
Угу.
Їх багато: «Нашестя», «Зозулині діти», «Самотня вечеря», ми говорили, ігрова передача, тепер не так багато їх.
Багато.
Він як актор організував цілу виставу, дійство в телецентрі.
Угу.
І актори лягли в домовину, і актор, який грав діда, який робив репетицію своєї смерті, потім згадував про те, як Льоня був режисером.
Угу.
А потім, після тих всіх «Серед вовків», ми сьогодні покажемо фрагмент, і потім раптом він такий холодний душ від думок Ярмоченка. Хочеться залишитися оптимістом. Не завжди, щоправда, це вдається. Багато негативних в лапках знаків оклику в повсякденні, розчарування від програм, що не вдалися. На першому місці робочий момент, нерозуміння найближчих друзів.
Так.
У таких випадках, як поранений звір, повзу в кущі, шукаю темноти, самотності і прагну нікого своїми настроями не зачіпати.
От вам весь Льоня Ярмоченко в цих двох-трьох рядках. Він бачив усе по-творчому, глибоко розумів і це старався передати людям. Так? Пам'ятаю його фільм «Серед вовків», да, в Києві, на Калинових островах, є в нас такі, знають, може і не знають глядачі, фестивалі всеукраїнські, щорічні, найкращих програм.
Ну, це, очевидно, головний фестиваль телевізійний український.
Український, так, Калинові острови. В Києві його «Серед вовків» взяло, по-моєму, перше місце чи гран-прі.
Так, ну ви не один раз були на цих фестивалях і ви перемагали, і знаєте, яка там конкуренція, яка там вимогливість, і там просто так ні за що ніхто за гарні очі і за гарний голос не дасть перемогу.
Була. Там вимогливість там так. Ніколи. Ні за те, що там привезеш якийсь сувенір з області, чи хтось з керівництва за тебе замовить слово, мовляв, дайте нам, бо то один їда отримує вся обласна. Там це ніколи не спрацьовує.
Ми покажемо сьогодні фрагмент передачі «Серед вовків», але я хотів би, продовжуючи, от він шукав самотності, він ніколи не був таким некомунікабельним, закритим, сокритим.
Там треба талант. Да.
Він був дуже компанійним, от, компанійною людиною, компанійською.
Угу.
От, але в душі, от, бачите, як він от, шукає темноти, самотності. Сталося так, що він після виходу на відпочинок заслужений, на пенсію, потрапив в таку чорну смугу життєву, тяжка хвороба.
Ну, тяжка хвороба. Тяжка хвороба.
І ми тут не будемо сьогодні деталізувати, що саме, хай Бог не дає нікому. От. Але йому було дуже важко, тому що він був, по суті, інвалід, прикутий до ліжка, до візка інвалідського. І Це мужність людини, яка стала зовсім іншою, потрапила в іншу зовсім, зовсім царину. І він не зламався. Багато людей, ми знаємо, не витримують того випробування, а він витримав.
Навіть голос не змінився.
І тому я думаю, що ми сьогодні просто повинні, пані Людмило, подякувати його дружині, яка його багато років підтримувала.
Обов'язково. Вона дуже-дуже-дуже його підтримала, пані Валентина, так.
Дві доньки, яких він дуже любив, ну і друзі, яких було багато і тут на телецентрі, вони постійно приходили.
Багато. І було, і лишається так.
От. Ще які спогади, ще які от думки, які згадки про Леоніда Ярмоченка. От.
Так, чому я згадала «Серед вовків»? Дуже гарний фільм, дуже високу винагороду здобув, але не знаю, не пам'ятаю вже, чи звучить у тому фільмі, але коли ми говорили потім з ним в колі друзів про цей фільм, він казав, головне нам не жити серед вовків, щоб люди не були вовками. Видно, щось його тут тривожило, бо не всі ж люди такі, як треба, щоб вони були. Оце трошки мене так хвилює.
Я вам скажу, що от ми зараз, коли ми готуємо, ви готуєте, ми всі готуємо таку низку спогадів, <clears throat> відеоспогадів про наших колег, які відійшли, про незабутніх Костянтина Яновського, про Володимира Савченка, про Леоніда Ярмоченка.
Угу.
Він був дійсно колоритною фігурою, Льоня, дуже своєрідним.
Дуже, дуже. Та те видно з кожної програми.
Я завжди пам'ятаю, що він був дуже совісною людиною. От мені такі люди глибоко імпонують, і, по-моєму, в нього зерна неправди не було ніколи за ним.
Порядний вищої міри, так. Один факт, якщо дозволите, розповім. Десь вони були відряджені в далекому районі з нагоди якоїсь там події. Якась була подія.
А він дуже любив їздити от, в віддалені, в глибинку, в села.
Та любив він не любив. Ну, робота журналіста така, так, де мало хто добереться, не кожен хоче поїхати. Бо це треба там бути вже о 9 ранку, якщо далекий район. Треба виїхати о 6, невідомо коли повернешся, а дома сім'я, клопоти, ну і так далі. Але він їздив, не відмовлявся, навпаки. Були десь вони в далекому районі, була якась там урочиста подія, і десь там у школі, проходячи коридором, звернули увагу на те, це мені розповідали мої колеги, звернули увагу на те, що взимку на підвіконниках дозріли помідори в шкільному коридорі. Це було унікальне таке явище. І, по-моєму, хтось із наших операторів, а може й не з наших, невідомо, як там воно було, десь зник той помідор, і вранці дзвонить вчителька до Леоніда, ввечері пізно дзвонить до Леоніда Ярмоченка і каже, от ваші там проходили, а от помідора нашого не стало.
Експропріювали помідор.
Так. А А діти плачуть. І Льоня думав, думав і каже, що ж його робити, наші чи не наші, невідомо. Ну, я кажуть, що наші, може, і наші, там же група.
Але гріх ніби на нас може лягти ні за що.
Але, значить, просить водія, каже, Коля, давай вранці, щоб ніхто не знав, я тобі куплю бензин, змотаємося в той район і попросимо вибачення в тієї вчительки і в тих дітей. І це було. Це факт, про нього факт. Говорить, як про людину.
Я вам скажу, що він, про нього можна дійсно сказати, як про Сковороду.
І він так зробив. То було.
Світ ловив його, але не піймав.
Так.
Я думаю, що йому, як людині винятково чесній, було дуже важко в такому непростому нашому де світі, де житті нашому, де якісь є поверхи, де щось треба не домовляти, десь якісь підтексти, якісь...
В житті нашому, так. А він, по-моєму, на це не йшов, тому і тікав у далеке село.
От, він ніколи не йшов, і такі люди, як білі ворони, на них завжди звертають увагу, з них, як правило, сміються.
Угу.
От, ну, вони якісь такі, знаєте, трошки малохольні, вони не такі, як інші, непрактичні. Тобто на них чіпляють ярлики.
Угу.
От, а
Ну, я перепрошую, в нас над ним ніхто не сміявся. Ніколи ніхто.
сміються ті якраз недалекі люди.
Так.
У нас тут було таке середовище, така аура, що він тут дійсно він був, розуміли.
Угу. Нас його розуміли. Не кожний міг те повторити, що він робив, і не наважився повторити, але над ним не сміялися.
От. І от світ його ловив, ловив і не піймав, як Сковороду, але, на жаль, та недуга, про яку ми говорили, його піймала.
Угу.
І останні, власне, роки його життя то була дійсно трагедія людини, яка була прикута, яка не могла. І тим не менше він, як не подзвонить, гумор, оптимізм у голосі, жарти.
Угу. Так.
Хто не знає, то таке враження було, що він повний сил, повний здоров'я, і ось зараз і скаже: я актор своїм голосом, таким неповторним цим, я актор погорілого театру.
Голос не змінився. Угу.
Я думаю, давайте ми подивимося фрагмент фільму Леоніда Ярмоченка «Серед вовків», де, власне, те все, про що ми говоримо, воно там матеріалізоване, видно, так, воно є в натурі.
Видно.
От, і потім продовжуємо розмову про нашого колегу.
Добре.
Отже, дивимося фільм Леоніда Ярмоченка «Серед вовків». До речі, цей фільм отримав перемогу на сьомому, ви говорили, всеукраїнському фестивалі, телефестивалі «Калинові острови» 2002 року, тобто йому 15 років вже. От, але коли ми подивимося зараз, ми побачимо, що абсолютно нічого в нашому житті під місяцем, під сонцем не змінилося.
В житті не змінилось.
Пройшло 15 років вже, то було на десятиліття, тепер на 25 років.
Угу.
Але самі основи, так би мовити, буття нашого, вони, на жаль, чи як, я навіть не знаю, як сказати. Тобто майже нічого не помінялося. І він переживав тим, чим він переживав, ну і зараз. Давайте ми подивимося краще. Отже, «Серед вовків».
Дочко, не читай книжок із нашої історії, не припадай до криниці нашого історичного досвіду. Ні літопису Руського, ні літопису Самійла Величка, ні літопису Самовидця, ні історії України Руси Грушевського, ні історії України Дорошенка, ні історії України Ореста Субтельного, жодної історичної книжки не читай, а надто добре написаної. Бо ніяка з цих казок не закінчилася весіллям. Ніби пішла киця по водицю та й упала у криницю. Не мчить котик рятувати та за лапку витягати. Упала у візантійську криницю, викопану печенігами біля дніпровських порогів киця Святославу. Упала у Переяславську криницю, викопану православним єдиновірцем Олексієм киця Хмельницький. Упала у Полтавську криницю, викопану зрадником на користь Москви носом киця Мазепа. Упала у Петербурзьку криницю, викопану московським імператором Петром киця Полуботок. Упала у Соловецьку криницю, викопану російською імператрицею Катериною киця Калнишевський. Упала у Паризьку криницю, викопану чекістським найманцем Шварцбардом киця Петлюра. Упала у Мюнхенську криницю, викопану кадебівським скритовбивцею Сташинським киця Бандера. Не читай історичні книжки, слухай натомість казку, що почалася 26 квітня 1986 року. І ти будеш знати, як живе твоя Україна, твоя Чорнобильська Русь, сину мій, котику мій.
Хай, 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 ладно, ладно, не стріляй.
Я дезертир. Я втік від смородинної роси дитинства, від дідової рушниці на килимку, від обкованої міддю скриньки з набоями, від димового пороху з прохолодних цівок, від небуденного настрою, коли дід Андрей розперезував кожушка, ставив лижі до причілкової стіни, на підлогу сіней кидав двійко зайців, ще двійко залишав у лісі для вовка, так його приваджуючи на відстань пострілу. Діставав із рюкзака мерзлий хліб, лису цибулину, баклагу з корком на ланцюжку і пригорщу, схожої на заячу кров, журавлини. Той смак задимлених гостинців, той гострий звук тесака, коли над відром дід білував здобич, той живий стукіт дробин об підлогу упам'ятався мрією про день, коли старий візьме загонщиком на полювання, розламає житню шкоринку під стіжком, на удачу плесне вогняного перваку, навчить читати звірині сліди, подарує першу встрелену картонну гільзу як пам'ять про лісову хижість. Я дезертир, я втік з мого лісу, мого краю, моєї батьківщини. Ти дивишся на нас виключно крізь мушку рушниці. Чому ти, людино, вважаєш нас плодючими зловісниками катаклізмів власної історії? Чи винні ми у твоїх споконвічних негараздах, нашестях інших народів, у твоїх громадянських війнах, голодоморах? Ти відлічуєш тепер свою історію з тієї грізної чорнобильської ночі.
Так трошки моторошно стає від цих зйомок, від цього голосу. А з іншого боку, так дивишся, якась така дійсно незамулена, абсолютно чиста душа в Леоніда. От. І я ще зрозумів, ще зробив одне відкриття, якийсь в нього винятковий талант письменницький. Це ж створений ним текст, це абсолютно новела, оповідання, дуже глибоке, і воно стає моторошно, це тому, що переконливо.
Ну так, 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 так. А яке бачення, які ракурси зйомки, які підхоплено і змонтовано сюжети, яка послідовність і логіка, да?
Ви от звернули увагу, він, наскільки він був сміливим. От тепер всі кличуть, закликають, там, знімайте, руйнуйте там, і так далі, і так далі, суспільне. А це ж суспільне телебачення. Тоді вже було суспільне, його передачі були суспільними. Оті хати постчорнобильські, оті села покинуті, як в пісні гімну фестивалю «Кленові острови», оті хати, які ми покинули, оті острови наші забуті, от занедбані.
Угу. Ну так.
От він не боявся цих кадрів, <clears throat> ніхто йому не диктував, що і як показувати.
То була повністю його ідея і його втілення.
От. Повністю його, от, тобто це абсолютно смілива журналістика. Я думаю, що, мабуть, оце воно і є суспільне. Ми сьогодні дискутуємо, що воно таке, з чим його їдять, а Ярмоченко, от. Ви сьогодні сказали, що він дуже любив пісню. От, і одну пісню українську,
Так. Я пам'ятаю ту історію. Коли був день народження в нього, колектив наш, його друзі вирішили його привітати з днем народження. Дзвонимо, питаємо: Льонь, яку пісню хочеш? Він придумав: «На могилі моїй посади молоду яворину». От, ну добре, і десь так в душі щось скрутило, але добре, а потім ті, хто ведуть, складають подарунок, ведуть, кажуть, як це так, день народження, на могилі моїй.
ніби трошки не те.
Та не може бути, ну на день народження треба щось оптимістичне з побажаннями. Знайшли іншу пісню. Того ж автора, того ж виконавця дали, він образився. Каже, нащо ви так зробили? А це було теж за парути, образився.
Він образився.
То, може, тепер виправимо свою вину, і якщо можна.
Я думаю, що ми повинні виправити, і ми виправляємо. Пісня, яку дуже любив Леонід Ярмоченко, нехай вона буде поминальною, піснею нагадує усім про нашого незабутнього і живого колегу, про нашого Леоніда Адамовича Ярмоченка.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, І душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війде мені в душу сльозиною і чабрецем, і додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.